Вітаю, доброго вечора, друзі. Вітаю вас. Ви неймовірні. І хочу подякувати вам, звісно, за ваше запитання. І тут накопилося дуже багато запитань вже від тих, хто придбав амулет саме нашої академії з символом академії. І запитання багато. Вони різні, вони мають відповіді. Амулет оберіг. Працює і сама форма знаку Омніверсум. Вона являється потужним, співрозмірним з кубом Метатрону символом. Вона багатовимірна, ця форма, і велику силу має і оберіжну, і бойову, це і зброя, і захист. Може бути і порталом. Не переживайте, ніхто вам портали не відкриє, поки ви не будете до того готові. Не готовий не є. Тобто саме ті оберіги, що я активую їх під людину. Тому там були пару передач на поносити. Ну, хочете зробити допомогу людям, знаєте, подаруйте амулет. Або переподаруйте. Собі придбайте інший. Ліпше так. Бо починається, коли амулет налаштований на вас, але налаштований на потужних вівтарях моїх, моїми роботами особистими. І кожен, хто його бере в руки, коли перший дотик знайомства, звісно, що це подія. Життя з ним це теж змінюється. І він дійсно впливає і на здоров'я, і на фінанси, і на стосунки, і на ваш захист, і на ваше самопочуття, і відчуття, і на емоції. І якщо ви будете медитувати на символ, на цей амулет, і срібло має свої властивості, і та робота, яку я закладаю, вона теж має свої властивості. Ну і ювелір у нас теж непростий. Отже, ми маємо, звісно, певну кількість, я зараз відповідаю на питання, певну кількість цих амулетів, які зроблені, готові для прошивання саме під його власника. Тому ви придбаєте і амулет, і мою роботу в ньому. І ви отримаєте собі річ, яка годиться і для духовної роботи, для виконання бажань, підсилить вашу молитву, підсилить ваші медитації, підсилить ваші так звані надздібності, яснобачення і все інше, доступ до знань підсилить, і підсилить ваш захист, і очистить ваш простір. Тобто, ну, це функції любого амулету. Але цей амулет, чому ми вирішили робити саме ці амулети? Є, звісно, предмети інші, які налаштовані і налаштовувались іншим чином. Скажімо, і зараз я зробив кілька заготовок і по амулетах, які налаштовувались у мощей Варвари, наприклад, і вони налаштовані і теж на захист, бо Варвара працює з миттєвою смертю. Варвара допомагає вирішити ці питання. Інсульт, інфаркт, тромб, аварія, ну а зараз війна. І, звісно, вона працює по парі. І окремо знайшлися амулети, які я носив по місцях сили. Знову вони <laughs> випадково знайшлися. Да, багато років з гематиту у вигляді символу вічного життя. Звісно, це про здоров'я. Вони зараз доналаштовуються мною. І лишились ще амулети по фінансам у вигляді, вони були амулетами тисячі років тому. Це древні римські, грецькі, там, причорноморські монети, які спеціально були відібрані мною, придбані, і я з ними працював, і вони були на мене на вівтарі принаймні весь марафон по фінансам і налаштовувалися на... Бо багато було, я не знаю, кілька, ну, <laughs> багато було амулетів вже під ім'я, на які налаштовувалися, вони вже всі у своїх хазяїв. Отже, такі теж речі ми робимо, але більше питання про той амулет, який ми робимо постійно, який постійно є. Ці амулети, що я назвав, їх неможливо повторити. Їх неможливо повторити не від варварних мощей, бо це були куплені знову-таки стародавні речі, яким 100 років і більше, з ладанки з Варварою від мощей, ще тоді Варвари, і було пройдено молебень, і ці предмети були біля мощей певний час, Варвари лишалися.
і відпрацьовували після мого налаштування, після того я знову налаштовував. І там працювала, звісно, ДНК ці, і Варвара потужна, хто працював з нею, той знає. І, звісно, гематити теж, вони не зря мені впали в руку, коли я наводив лад з своїми, там камінці знайшлися, <clears throat> чакральні набори я хотів колись робити, але вони об'їздили в мене в рюкзачку велетенську кількість місць сили, я готую їх теж налаштувати і запропонувати вам придбати їх. Отже, ну, виходить трошки рекламний етер, але тим не менше. Повертаємось до оберігу з універсумом. Це дійсно оберіг амулет. От, можете собі просто загуглити, що таке оберіг, що таке амулет, що таке талісман. Різниця все-таки є. А це оберіг амулет. І він буде вашим провідником і в духовному світі, на духовному шляху вам допоможе, і в вашому фізичному світі теж буде і захисником, і теж провідником, і підсилювачем створення вашого життя. Отже, тому, будь ласка, ну і головне, як завжди, як придбати. Та придбати, написати мені в месенджер Фейсбуку. Написали, отримали рахунок, оплатили, написали адресу нової пошти, фамілія, телефон, місто і або номер поштомату, або поштового відділення. І все, ви після налаштування амулету ви отримаєте вже амулет під вас. Якщо ви там, ну буває так, в сім'ю беруть там 3-4 амулети одночасно, вони будуть всі підписані. Ви мені даєте імена, на які потрібно запрограмувати ці амулети. Отже, мої любі, будь ласка, більше про це знали, напевно, просто про це більше знали мої учні і менше знали за межами академії, тому, напевно, ця інформація буде більш корисна широкому моєму глядачеві. Проходьте навчання в нашій академії кожен останній понеділок місяця на 12 годину скайпом, семінар першого ступеня. Про навчання ви можете дізнатися з відео, на посилання на яке є під кожним відео. Отже, дякую вам за те, що вислухали. Ну, тут було накопичилося реально багато питань саме по амулетам з символом нашої академії. Ну, я вже доклав, ще ніколи не говорив нікому про амулети, ті, які я <laughs> готував втіхаря. Гарного, мирного вечора і успіху!